У Вінницькій області стартував спільний проєкт ОБСЄ та Національної соціальної сервісної служби України. Мета ініціативи – забезпечити дітей, які постраждали від наслідків війни, а також їхніх батьків, фаховою психосоціальною підтримкою безпосередньо у громадах. Вінниччина – перший регіон, де створили три дитячі простори «Твій» – два у Вінниці, один у Погребищі. Проєкт реалізується у співпраці з Вінницькою обласною військовою адміністрацією та органами місцевого самоврядування.
У цей сьогоднішній надскладний час психологічна підтримка дитини є надзвичайно важливою, адже значна кількість дітей регіону зазнала відповідного травматичного досвіду, втрата близьких, вимушеного переселення або постійного перебування в умовах тривожності та небезпеки. Півтора роки тому під час візиту посла Марцела Пешка обговорювався початок проєкту «Розбудова спроможності національних та місцевих партнерів у наданні психологічної підтримки та соціального захисту дітям». А сьогодні ми разом з вами маємо нагоду відкрити два дитячих простору «Твій» у місті Вінниці.
Простір «Твій» – це спеціально облаштовані кімнати для індивідуальної та групової роботи з дітьми, які постраждали від війни, зокрема внутрішньо переміщених осіб, дітей, які пережили втрату, були свідками насильства, проживали в умовах бойових дій.
Такий перший простір для соціальної психологічної підтримки дітей у Вінниці. Ми не можемо собі уявити, як складно дітям переживати ці події, пов'язані з війною. Ми зробимо все можливе, все залежне від нас для того, щоб полегшити для них життя.
Такі простори працюють на постійній основі та інтегровані в систему соціальних послуг громади. Тут діти та їх батьки зможуть отримати психологічну, соціальну та емоційну підтримку, а також взяти участь у групових заняттях, арт-терапії чи просто провести час у дружньому середовищі. Також батьки можуть звертатися за консультаціями і порадами щодо підтримки дитини вдома.
Спільно з Мінсоцполітики зараз запроваджується центр життєстійкості, і центр «Твій» – це фактично є таке доповнення соціальної інфраструктури для того, щоб всі категорії громадян мали зручні точки доступу для отримання психосоціальної допомоги. Тому що кожна дитина, яка зараз знаходиться на території України, вона в тій чи іншій мірі постраждала від війни і отримала цю психологічну травму і від повітряних тривог, і від вибухів, і від всіх інших загроз, які виникають сьогодні.
Психолог і соціальний працівник простору пройшли спеціалізоване навчання і надалі будуть отримувати супервізійну підтримку координатора від ОБСЄ.
Протягом цього місяця 740 діток вже отримали підтримку та допомогу. Наразі ми апробовуємо різні методи і роботи в співпраці. Ми навчили соціальних працівників, ми також навчили психологів. Ми постійно проводимо супервізії для того, щоб знати, як правильно реагувати на різні виклики. І я дуже сподіваюся, що батьки та діти будуть залишатися задоволеними нашою підтримкою і зможуть отримати весь спектр необхідних послуг.
У 2025 році заплановано відкриття просторів «Твій» ще у п'яти областях, а загалом після завершення проєкту в Україні буде працювати 40 таких просторів.